І до новин спорту. За сценарієм справжнього футбольного трилера розгорталися події в матчі розіграші Кубка України між Чернівецькою Буковиною та Донецьким Олімпіком. Суперники зовсім нещодавно вже грали в першості України і тоді мінімально 1-0 перемогли буковинці. Але кубкові ігри мають свою особливу цінність і зазвичай відзначаються непередбачуваністю та своєрідним драматизмом.
Навіть дощ, що як з відра поливав футболістів протягом першого тайму, не зміг засити тих футбольних пристрастей, які кипіли на стадіоні Буковина. Тож ті віддані та стійкі уболівальники, які, незважаючи на негоду, прийшли насолодитися футболом, отримали справжнє задоволення від побаченого. В порівнянні з попереднім поєдинком донецька команда цього разу виглядала краще, хоча в цілому гру вели господарі поля, що й принесло свій успіх, коли на початку матчу своїм другим голом у складі Буковини відзначився новобранець Олександр Артьоменко.
Ну, я надеюсь, что для Буковины я стану забивным игроком.
Ну, раньше часто удавалось забивать, ведь это, в принципе, не твоя основная задача, да?
Ну, в принципе, да, но забивать умею. Есть осадок нехороший остался, что не забил сегодня, когда во втором тайме имел моменты. Но главное, что сегодня хватило трех голов. Я думаю, то, что не забил сегодня, перенесется на следующую игру.
Хоча після перерви дощ перестав, але свій ушат холодної води господарі отримали вже на початку другого тайму, коли гостям вдалося зрівняти рахунок. Надалі чернівчани мали не одну нагоду, щоб забити і знову повести в рахунку. Але час спливав, а м'яч вперто не йшов у ворота донечан. Та за 10 хвилин до завершення основного часу поєдинку трапилося непередбачуване. Олімпіку вдалося забити другий гол, що поставило Буковину перед загрозою поразки. І тут своє вагоме слово сказав кращий футболіст і бомбардир минулого сезону Руслан Гунчак, який привів в екстаз уболівальників своєю високою майстерністю, врятувавши гру. Спочатку Руслану вдалося зрівняти рахунок, а потім на фініші матчу забити і вирішальний третій гол у ворота непоступливих донеччан.
Ну, я думаю, така гра, що можна інфаркт отримати і не дійти додому. Але радий одному, тим, що в дійсності команда перемогла і наші вболівальники, як ми обіцяли, побачать в дійсності команду прем'єр-ліги. І дуже радий, що завдяки Михайлу Миколайовичу, губернатору нашому, повернувся наш Гунчак, він, керівництво клубу теж приклало зусилля. І я думаю, що ми бачили одне, що він виправдовує наші сподівання на нього.
Як тебе звати?
Максим.
Максим. А прізвище?
Максим Гончар.
Максим Гунчак.
Ну, відчуття завжди приємні, коли виграє команда. Тим більше, що сьогодні в мене подвійне свято, чоловік забив два голи. Дуже рада, задоволена.
На відміну від попередніх кубкових розіграшів, коли команда сходила з дистанції на початковій стадії змагань, нині Буковина готова серйозно поборотися за цей почесний трофей.
Я честно скажу, я не хочу говорить, что на кого хочу попасть. Я хочу, ну как, не я хочу, мы хотим. Мы хотим, я думаю, вы нас поддержите, как можно дальше пройти. И желательно там в финале встретиться с <laughs> Не, потому что получается так, этих прошли, давайте мы такую команду, чтобы, ну, правильно это. Нет, надо ставить такую задачу, чтобы, дай бог, чтобы такие команды, чтобы мы проходили дальше.
Сергій Батюк, Василь Пантя, Володимир Николяк, теми дня, ТВА.